Друзі, це труба, а це готові інтернет-магазини від Хорошоп і відео про них. Привіт! Якщо ви хочете власний бізнес або трубу, але не знаєте, з чого почати, то готовий інтернет-магазин від Хорошоп – це можливість запустити свій онлайн бізнес з нуля легко та швидко. Тож, я вам розповім це в цьому відео і поїхали! З нами стартувати просто і ось чому. Бо ми співпрацюємо тільки з надійними і перевіреними постачальниками, які працюють по дропшипінгу. Наші партнери пропонують широкий вибір товарів і завжди актуальні залишки. Ваш магазин буде готовий до роботи всього за кілька днів з уже завантаженими товарами. Що ж залишається вам, то це доналаштувати під себе, бо усі ключові функції вже підключені за замовчуванням. Щоб запустити готовий інтернет-магазин від Хорошопу, треба всього чотири кроки. Перше – це зареєструйте сайт. Оберіть партнера-постачальника та залиште заявку. Зв'яжіться з постачальником, наш менеджер надасть вам контакти, щоб узгодити умови співпраці. Отримайте сайт із товарами, базова версія з каталогом, описом та налаштуваннями вже готова. Додайте власного стилю, оберіть дизайн, завантажте логотипи, розкажіть про свій бізнес. Ви отримаєте готовий інтернет-магазин від Хорошоп, і це перевірений постачальник із великим асортиментом, готовий сайт з усіма функціями та інтеграціями, заповнені картки товарів із фото та описами і зручна структура каталогу. Готовий інтернет-магазин – це початок вашого бізнесу. Попереду найцікавіше – як перетворити магазин на прибуткову справу. І вже скоро ми випустимо велике відео про те, що робити після запуску готового інтернет-магазину від Хорошопу. За посиланням в першому коментарі ви зможете більш детально з усім ознайомитись і почати. Ставте вподобайку, підписуйтесь і не пропустіть наступне відео.